Вітаю! Сьогодні перевіряю швидке дрожжеве тісто. Чи піде воно на рулет, завиванець, можна так сказати. Значить, розкатав, ну, ідеально не вийшло, ну так буде. І вчора вночі зварив е, з персиків таке собі повідло, ну, загустив манкою, як я показував. І розмазав. Зараз будемо закручувати. Закручувати давно я цих рулетів не робив. І закручувати треба щільно. Так. Було б добре, якби було б ще горішки. Так. Опа. Щось воно. Ага. А давай ми от так зробимо. О, я його перехитрив. Так, тепер тут защипаємо. Для чого лишали тут місце. І тут защипаємо. Так. І зараз нам треба швом покласти на противень. Змазав олією. Так. От ти, блін. Так, як би тебе взяти? Блін. Треба якісь ухищрення знати. Ладно. Оба. Все, поклав. Так. Треба подивитися, які треба знати ухищрення, бо трошки я його пом'яв. Так, і тепер лишаємо хвилин на п'ять. Полотенчиком накрию, щоб він ще постояв, піднявся. І кладемо в духовку. Ну ось. Змастив його сумішю. То, що від тіста лишаються білки, чуть-чуть молочка і цукор. Так, ага, і ванільний цукор я сьогодні давав у тісто. Так, і зараз несу запікатися. Ось що ми маємо на прикінцевому рахунку. Ну да, тут воно розійшлося, тісто це не. Ну що ж, не пішло воно для цього. Воно має бути більш таким, ну, більше треба борошна, бо це таке пухке.
Воно розлазить. Джем теж не дуже підходить. Він зарідкий, хоча загущений. Для цього, бо коли звертав, то він біжав вперед. Ну ладно, не підходить. Але спробуємо все ж таки на смак. На вигляд, як воно. Ось воно отак, бачите? Тут он посерединці видко там видавило, коли загортав, мало там. Я вже відрізав. А, і майже сорок п'ять сантиметрів. Він так виріс, так що треба було два робити. Але у мене вісімдесятка духовка. Великий противень. Ну, а так смачно. Я от по структурі бачу, що з цього тіста можна буде спробувати в духовці хліб спечи. <laughs> У мене вже нова ідея. <laughs> Ну, таке. Джему примінення знайшов, бо це персики були такі кислі, як яблуки якісь. Ну, а тут вони вже нормальні. Все ж таки добре. Дякую, хто додивився. Далі буде. Еге ж.